У Дніпрі відновили частину льодової арени, яка зазнала руйнувань внаслідок ракетного удару двадцять четвертого червня. На щастя, у момент атаки всередині не було спортсменів, вони перебували на канікулах. Це дозволило уникнути жертв. До тренувань на рідному льоду повернулися й відомі фігуристи Софія Голінченко та Артем Даренський, спортивна пара, що входить до національної збірної України. Вони майстри спорту міжнародного класу, призери юніорського чемпіонату світу та учасники Олімпійських ігор. Нині фігуристи активно готуються до вибіркового турніру на Олімпійські ігри, які відбудуться вже у вересні цього року у Пекіні.
Те, що зараз змогли відновити льодову арену, то це дуже дякую адміністрації, тим людям, які допомагали. Тобто це завдяки ним ми зараз можемо, в принципі, працювати і готуватися до змагань. Раділи, тому що, ну, скажімо, їхати кудись ще тренуватися, є ще варіант Київ, але там багато е, спортсменів, там це, ну, дуже багато спортсменів і там нема, в принципі, кататися, плюс теж обстрілюють. Ну, якось їхати від дому не, трошки не хотілося.
Нагадаємо, двадцять четвертого червня РФ атакувала Дніпро балістикою. Вибуховою хвилею тоді було серйозно пошкоджено фасад льодової арени. Найкритичнішою стала розгерметизація споруди, яка спричинила стрімке танення льоду. До відновлення одразу долучилися батьки юних спортсменів. Зокрема, родина семирічної фігуристки Мирослави. Мама дівчинки зізнається, думала лише про одне – щоб мрії доньки не обірвалися.
Коли я побачила фото одразу після атаки, я побачила, що немає півстіни, величезна дірка на льодовій арені. Ми приїхали на арену, поспілкувалися з керівництвом, запропонували свою допомогу, поспілкувалися з підрядником і на наступний день замовили нові панелі, щоб діти могли якнайскоріше поновити тренувальний процес, бо в нас попереду новий сезон, в нас нова програма, в нас нові змагання. І дуже хотілося поновити найскоріше процес тренувальний. В нас є мрія, як мінімум стати там чемпіонкою України, а то може ще і більше спробувати себе на міжнародній арені. Тому ми такими маленькими крочками йдемо до своєї мрії.
Значних пошкоджень зазнав не тільки фасад, а й другий поверх крижаного майданчику, а саме зала хореографії, вбиральні, буфет, а також система охолодження льоду. Тому наразі юні спортсмени змушені тренуватися у коридорах.
У нас тренуються діти з, друг... з інших міст, такі як Харків, там нема, Запоріжжя нема льодової арени. Тому, ну, це було дуже, дуже прикро, що вона в такому стані, і всім хотілося якомога швидше відновити. На другий поверх ходити, ну, ми дітям не розрішаємо, тому що в аварійному стані, і тому дуже сподіваємось, як можна швидше відновити це.
Остаточну оцінку збитків надасть технічна експертиза. Попередньо її результати очікуються за тиждень. Попри значні пошкодження, льодова арена продовжує приймати спортсменів, бо війна може зруйнувати стіни, але не здатна знищити мрії юних спортсменів, які згодом представлятимуть Україну на міжнародній арені. Владислава Корінь, Борис Єфімов, ДніпроTV.